Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я Таня Лесюк, стилістка вечірніх та весільних зачісок, авторка сучасних онлайн та офлайн курсів для стилістів зачісок, власниця студії зачісок Івано-Франківську і веду свій блог про зачіски в Instagram. Якщо ви тільки но натрапили на це відео, то рекомендую підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові випуски. І обов'язково залишайте всі коментарі, які вам хочеться. А можливо, вам хочеться побачити якусь зачіску, якусь техніку на собі, як ви не знаєте, як це зробити, або хочете отримати якісь підказки особисто від мене. Залишайте всі свої побажання в коментарях, я обов'язково розгляну і запишу додаткове відео. Чому я маю право вам розповідати про зачіски, зачіски для клієнтів, зачіски для себе? Тому що у мене вже більше дванадцяти років досвіду саме у сфері зачісок. Я працюю із локонами, зачісками та укладками уже з сімнадцяти років. Тому рекомендую залишатися на моєму YouTube каналі, підписуватись на мій Instagram і шукати підказки для себе, а їх є дуже багато. Перед тим, як я почну демонструвати вам зачіску і нову техніку, я хочу трішки розповісти про своє мислення як стиліста зачісок. Насправді, кожного разу, коли до мене приходить клієнт, я, дивлячись на задачу, яка переді мною стоїть, клієнт обов'язково показує якусь фотографію, я завжди продумую наперед, які я буду використовувати техніки, який мені потрібен інструмент, як я буду робити накрутку і як я буду поєднувати стайлінги. Аналізую обов'язково все волосся за структурою, за товщиною, густиною. Я дивлюся, чи фарбоване, чи не фарбоване, чи були якісь додаткові процедури перед зачіскою. І на базі того, що я продіагностувала на початку перед створенням зачіски, я вже вибудовую таку хронологію своїх дій і розумію, як мені прийти з точки А в точку Б, щоб виконати всі побажання клієнта, якщо це можливо. Якщо є такий конкретний результат, який клієнтка хоче отримати, а уже дивлячись на волосся, мені не потрібно діагностувати, я одразу бачу, що а, такий результат на її волосся не вийде, то я обов'язково про це попереджаю. Це видно з першої секунди. Якщо вам потрібно добре подумати, проаналізувати, підібрати, подивитися по комбінації стайлінгів, стайлінгів, підібрати діаметр інструменту, то це означає, що ви як майстер починаєте мислити і шукати варіанти створення саме того результату, який хоче клієнтка. Ми скоро переходимо до відеоуроку, але я хочу якраз зараз, саме зараз вам сказати, що На онлайн-курсі, який називається «Конструктор», тобто там такий більше як формат конструктора, я саме там вчу своїх учнів мислити масштабніше, мислити логічно у цій роботі, тобто не бути просто роботом і дивитися тільки в вузькому напрямку. Я допомагаю дівчатам справлятися з своєю роботою. Саме техніка конструктор допомагає вивчити всі дев'ять основних зачісок, які я подала на онлайн-курсі, і саме з них там настільки різноманітні техніки я показала в кожному відеоуроці, що дівчата, беручи одну техніку з одного уроку, іншу техніку з іншого уроку, поєднавши їх, вони виконують абсолютно іншу форму зачіски чи укладки. У програмі є і класичні зачіски, і сучасні, і модні, тобто щось таке, що захоче не наречена, а якась клієнтка на фотосесію, до прикладу. І ви теж повинні знати, як з цим справлятися. До класичної техніки відноситься ось ця зачіска, яку ви зараз бачите на екрані. Гладкий, сучасний пучок, такий ефект бабетти, але бабетта трошки має іншу форму. Тут форма більш заокругленіша, тобто більш сучасніша. Тобто класичні зачіски у моєму онлайн-курсі – це не старомодні зачіски, про які ви могли подумати. Класичні зачіски у моєму розумінні, у моєму онлайн-курсі наразі це сучасні зачіски, які обирають мої клієнти. Зараз на онлайн-курсі навчається вже більше шістдесяти учениць, а це говорить про те, що мені довіряють. Дівчата отримують нереальні результати. І початківці, і ті майстри, які працюють, а вони надсилають дуже красиві роботи. Тобто там є і форма, і пропорції, і дотримані всі точки побудови зачісок. Вони розуміють всю теорію побудови зачісок, тому що в онлайн-курсі є відеолекція «Теорія побудови зачісок», є відеолекція по засобах для укладання, окремо про інструменти та матеріали. Тобто цю всю інформацію, теоретичну частину я дуже поглиблено подала. І потім це все гарненько підкріплюється на всіх відеоуроках. Кожну техніку, начісування, накрутку, розподіли я показувала з величезної кількості різних ракурсів, тому що я хотіла, щоб в цьому курсі був ефект присутності, тобто щоб ви відчували, ніби ви у мене на занятті на студії. Звичайно, що таким чином ви не можете доторкнутися до волосся, але все настільки доступно, що ви можете включати відео і одразу повторювати, дивлячись на те, як виглядає пасмо, як виглядає начіс, який я зробила, тобто скільки він сантиметрів. І мої учні все чітко бачать, що вони відтворюють навіть найменші деталі які є в зачісках. Звісно ж, у вас є питання, як можна навчитися онлайн зачісок, якщо потрібно робити це руками. Звісно, у вас будуть сумніви і якісь, можливо, відчуття пов'язані з тим, що хтось наварює гроші. Насправді, уже дуже-дуже багато людей написали мені про те, що як класно, що є онлайн-курс, оскільки вони переїхали кудись за кордон і не мають можливості приїхати, наприклад, до мене в студію, але мають можливість навчитися онлайн і одразу приступити до роботи в себе в салоні чи просто зі своїми клієнтами на виїздах. Я не знаю, як вони там оформлюють свою роботу, але це допомагає моїм учням швидко ставати до роботи і відтворювати нові техніки. І я впевнена, що можна навчитися онлайн, і вже переконана через те, що я онлайн-курси почала знімати ще років три назад, і дуже багато людей вже пройшли мої курси і отримали дуже хороші результати. Так що навчитися зачісок в онлайн форматі ви точно зможете. Просто ви повинні включити велике бажання отримувати інформацію. Також ви повинні відключитися від того, щоб критикувати чиюсь роботу, тому що це буде заважати тільки вашому результату. Коли ви заходите на онлайн-курс, обов'язково ви чистий листочок, який просто наповнюється новою історією. Скільки би інформації я не знала, коли я заходжу на якийсь новий онлайн-курс, я обов'язково а, перетворююся на початківця, тобто на людину, яка тільки-тільки починає, я чистий листок і обов'язково е, стараюся увібрати просто всю інформацію, теоретичну, практичну, е, як людина мислить, як вона показує свою роботу. Тобто я стараюся все-все-все почерпнути. Коли я виходжу із якогось навчання, я обов'язково підкріплюю все практикою, тому що тільки практика у нашій роботі дуже важлива. Теоретична частина надзвичайно важлива, але якщо ви не підкріпите практикою, теорію ви просто забудете. Тому рекомендую, коли ви приходите до мене на онлайн-курс, обов'язково ви вивчаєте, оскільки доступ у вас до онлайн-курсу цілий рік, ви можете переглядати відео безліч разів, і кожного разу ви, уявіть собі, передивившись одне відео, запам'ятовуєте тільки двадцять відсотків всієї інформації, яку ви почули і візуально запам'ятали.
Через якийсь час ви берете, дивитеся відео знову, записуєте нотатки, розмальовуєте схеми, поділи і всі нюанси, які потрібно, ви записуєте. І там, уявіть собі, ще плюс двадцять відсотків інформації ви запам'ятаєте. Тобто для того, щоб все більше запам'ятати, вам треба переглядати відео по декілька разів. Якщо ви дбаєте про свою майстерність, то ви обов'язково будете приділяти цьому час. Після перегляду відео уроку ви обов'язково домовляєтеся з подругою, сестрою, чи просто запрошуєте якусь модель і, відповідно, тут уже ви можете знову включати відео і поступово працювати. Але тут уже буде набагато легше, тому що ви вже декілька разів переглянули перед тим, і ви знаєте, що робити, тому що ви вже запам'ятали всі кроки. Тому ви довго модель не будете затримувати, ви зробите результат дуже швидко, і е, клієнтка, модель буде задоволена, і ви будете задоволені результатом. На онлайн-курсі у мене є завжди підтримка в чаті, тобто, коли ви щось не знаєте або щось незрозуміло, ви завжди можете задати це запитання, і я з вами буду на зв'язку. Щодня я відповідаю і допомагаю. Але моїм учням в більшості все завжди зрозуміло, тому вони приблизно десь один, одне-два запитання можуть залишати для того, щоб просто підкоригувати те, що вони зробили, або якийсь такий легенький висновок зробити. Запрошую вас на свій онлайн-курс «Конструктор. Класичні, сучасні та модні зачіски». Всі деталі, програму ви можете переглянути за посиланням в описі під цим відео, або написати мені в Директ в Інстаграмі, і я надішлю вам більш детальнішу інформацію. А зараз я хочу перейти до нашої теми – укладка на вирівнювач як ефект браш або ефект стайлера Dyson. Якщо ви будете відпрацьовувати укладку на собі або на клієнтах, обов'язково позначайте мене в Instagram, я буду дивитися і пишатися тим, що я вас надихнула на нову техніку. Отже, переходимо до відеоуроку. Приємного вам перегляду! В цьому відеоуроці я хочу вам показати суперпопулярну укладку, яку зберігають дівчата із додатку Pinterest. Це укладки як на браш або укладки на стайлер Dyson. Але сьогодні я вам покажу ефект стайлера Dyson або ефект браш, виконаний на вирівнювач. Зверніть увагу, вирівнювач я в такій укладці тримаю рівно паралельно підлозі і просто задаю напрям від коренів аж до кінчиків, щоб пасмо волосся прокрутилося по колу. Я не роблю сильний завиток, я роблю такий більш середній завиток для того, щоб можна було отримати красиві лінії, а не спіралеподібні. Я пропрацювала передню лінію і обов'язково на корінь даю пудру для створення трішки такого об'єму. Ви можете не давати, все залежить від того, наскільки вам потрібен об'єм. Далі я все ділю, як бачите, пасмо за пасмом. Одне по центру на тім'яній зоні я виділила, далі за ним друге, пропрацьовую вирівнювачем, обов'язково пудра на чіз, вирівнюю і задаю напрям на об'єм, прокручую все вниз і обов'язково закріплюю гренадлями, не затискачами, а саме гренадлями, щоб не зробити якісь заломи. Зверніть увагу, роблю лише легенькі завитки, тобто не потрібно зробити діагональні, а вирівнювач зберігаємо паралельно підлозі. І для того, щоб ви не плутались, я роблю ось такий розподіл. Починаю із а, точки на тім'яній зоні, на початку, де чілка, і просто рухаюся таким ірокезом донизу. І прокручую всі-всі-всі пасма. Можливо, навіть отак можу прогрівати поступово, просто щоб не заламати пасмо а, і не зробити його дуже спіралеподібним. Закручую від кінчика до кореня і обов'язково закріплюю гренадлями. Підфіксовую всі пасма сухим лаком. У мене бренд Enri. Ви пам'ятаєте, що цей бренд у мене вже дуже-дуже давно. Я вже більше п'яти років користуюся саме сухим лаком і рідким лаком від бренду Enri. Вони мені дуже подобаються через свою легкість. Насправді, якщо б мені потрібен більш чіткіший ефект, я буду стайлінг наслоювати, тобто використовувати метод слоїв. Якщо мені потрібна легка фіксація, я буду використовувати тільки один слой, тобто буду наносити тільки один раз на пасмо або на всю укладку. Зверніть увагу, нижнє пасмо я хочу накрутити, трошки задати напрям навпаки, тому підкручую все до верху. Даю об'єм і закручую все як на бігуді. Обов'язково закриваю гренадлями. Все для того, щоб пасмо охололо і прийняло свою форму.
Далі я розділяю а, скроні від потиличної зони, бокової потиличної зони. Ділю на декілька пасм горизонтальним розподілом і, зверніть увагу знову, тримаю вирівнювач паралельно підлозі. Тобто до кожного пасма підходжу, ставлю вирівнювач під корінь і максимально прогріваю по лінії, рухаюсь вгору, також не змінюючи напрямку. Якщо у мене можуть бути більш спіралеподібні локони, я можу злегка вирівняти. Це дозволяється, тому що мені не хочеться зробити завиток надто дрібним. Відповідно до того, що діаметр вирівнювача може бути у вас і ще меншим, навіть меншим за мій, то відповідно у вас може з'явитися спіралеподібний завиток. Зверніть увагу, я провернула тільки на половину вирівнювача пасма, тобто я не обкручую довкола. Все для того, щоб появився такий дуже м'який завиток. Одразу з кінчиків, поки пасмо гаряче, я прокручую все в таку буклю і залишаю пасмо охолоджуватись. І щоб те пасмо, яке я щойно зробила, не заважало, я його заколюю трішки вище, щоб звільнити місце для роботи з наступною прядкою. По краєвій лінії я пасмо волосся обов'язково накручую до верху. А, нагадаю, це один із варіантів такої укладки. Можна підфіксовувати трішки віск-спреєм. Я використовую віск-спрей Vitalities, і він забирає, наприклад, якщо я користувалася пудрою, він забирає трішки електризацію. Тому можу зволожувати саме ним. Тепер я підходжу на скроні і починаю з верхньої прядочки, все тягну до верху, роблю легкий завиток і прокручую в буклю, ставлю наверху гренадлями двома з двох боків, затискаю, щоб не заважали і охолоджувались по тій формі, по якій я створила. Зараз я рухаюсь хаотично, щоб просто задати напрям, але не задумуючись над чіткими лініями. Тобто це має бути укладка більш така сучасніша і більш повсякденніша.
Тепер я переходжу на іншу сторону і повторюю всі ті самі дії. Пропрацьовую на боковій потиличній зоні верхнє пасмо, начісую, накручую паралельно підлозі і закручую його в буклю. Обов'язково зафіксовую не затискачами, а гренадлями. Гренадлі вам завжди будуть допомагати підтримувати якісь пасма, але не заламувати їх. Краєву лінію я обов'язково накручую до верху. В інших укладках ви можете рухатися навіть іншими розподілами, але ця техніка така більш легша, вам не потрібно думати над іншими розподілами, просто йдете лініями від верхньої точки до нижньої точки. Зверніть увагу, від чола по тім'яній зоні рухаємося до потиличної, на потиличній залишаються дві бокові, права і ліва, теж їх пропрацьовую, і одразу біля обличчя на фронтальній зоні у нас є ще два пасма, які я допрацьовую. На фронтальній зоні у скронях я теж роблю верхню і рухаюся від верхньої точки до е, точки вушка. Зафіксовую все сухим лаком для того, щоб укладка потім трималася надійно. Ось така картина у нас виходить. Ми чекаємо декілька хвилин і лаком Енері ще повторно підфіксовуємо кожну, кожну частинку, рядок і елемент. Потім перед розбором обов'язково я наношу віск Vitalities, тому що всі пасма будуть злегка мати пушистість і електризацію. Щоб це все забрати, я наношу віск спрей. І по кожному ряду я обов'язково, знімаючи пасмо, розчісую, щоб при наступному етапі, який я буду проробляти, волосся не було заплутане. Я обов'язково кожен елемент прочісую і розставляю. Тим більше цей ефект вам буде давати більш природніші лінії, і укладка не буде виглядати забитою. Спершу роблю вичісування всіх пасм на потилицю. Тобто стараюся просто спершу попрацювати з матеріалом.
Ретельно вичісую кожен елемент, виставляю на потилицю, не веду лінії до обличчя. Обов'язково, якщо мені потрібно додати начісування, я додаю.
Зараз я буду пропрацьовувати розчісуванням, але спочатку проробляю краєву лінію. Підкреслюю лінію сухим лаком і таким рухом загладжую все доверху. А беру просто будь-який гребінець з рідкими зубцями і починаю розчісувати. Коли я розчесала, волосся перетворюється в легкі завитки, одразу роблю фіксацію.
Після фіксації роблю ще прочісування. І тут все залежить від того, наскільки вам потрібна стійкість. Можна робити наслоювання стайлінгом декілька разів, тобто в декілька етапів підходити до цієї укладки і наносити лак. Один раз розчесати, потім другий раз знову розчесати, і ви вже по відчуттях будете розуміти, наскільки вам потрібно ще додати. Так як у мене волосся на моделі біляве, то мені достатньо було один раз нанести лак, сухий лак, і прочесати, щоб лінії зберігалися більш такими натуральнішими. Далі я повертаюся і обов'язково доробляю всі лінії біля обличчя. Якщо ця укладка потрібна для клієнта, то не потрібно дуже багато вичісувати і ставити ці всі лінії, тому що укладка буде тоді виглядати занадто статичною і нерухомою. А такий ефект має мати натуральність. До речі, маленький секретик. Для себе цю укладку ви теж можете виконати. Якщо вам заскладно робити такі завитки, розділяти на двадцять п'ять різних елементів, ви можете пропрацювати тільки декількома локонами, але в таких же напрямках, як я показала, і створити для себе також красиву укладку, яка буде виглядати як ефект браш або ефект стайлера Dyson. Ну що ж, друзі, завершили відеоурок. Я сподіваюся, вам сподобалась ця техніка укладки. Пам'ятайте про те, що більше інформації ви завжди будете бачити на моєму YouTube-каналі або на моїх онлайн-курсах. На YouTube-канал обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення, коли будуть нові випуски. І залишайте коментарі, які зачіски ви хочете бачити ще, можливо, якісь ви техніки для себе не розумієте, і я покажу в наступних відеоуроках. Також нагадаю вам про онлайн-курс. Там ви більше можете почерпнути для себе, тому що зазвичай на курсах відкривається багато інформації, і там все надзвичайно глибоко, і всі основи, бази і фундаменти ви отримаєте тільки на а, курсах. На YouTube-каналі ви теж можете все поглиблено вивчити, але вся інформація дуже сильно розсіяна, розсипана, тобто вам треба досить довго і багато часу приділяти, щоб все зібрати конкретно важливе для вас. В онлайн-курсі все структуровано і добре по програмі підібрано, щоб ви одразу могли приступати до роботи. Всі деталі про онлайн-курс знаходяться в описі під цим відео.
або пишіть мені в Директ Instagram. Ну що ж, з вами була Таня Лесюк. Гарних вам укладок та стійких локонів. Зустрінемось в наступних відеоуроках. Всім па-па!